А завалити ліс — це не кожен зуміє. Попасти треба на кілочок якраз іменно. От тут точність треба.
Для цього чолов'яги рубати ліс – звичайна робота. Займаються цим п'ятнадцять років до ряду. Таких, як Олександр, тут півтора десятка. Кожен лісгосп виставив свого найкращого представника. Щоправда, у декого є привілеї.
З кожного лісгоспу дванадцяти по одній команді. Але в Лебединського держлісгоспу, учитуючи, що ми хазяїни положення, сьогодні змагаються дві команди.
Відкривали змагання з державними символами. Свою майстерність лісоруби присвятили Дню Незалежності. Далі ж традиційні п'ять конкурсів. Крім безпосередньої валки лісу, перевіряли вправність у монтуванні ланцюга бензопили та наскільки здатні учасники зробити стовбур гладеньким. Заразом слідкували, аби не рубати направо-наліво. Безпека – головна умова та вимога роботи у лісі.
Це в нас на змаганнях ми на час, а в лісі спішити не треба.
У підсумку найкращим лісорубом виявився минулорічний переможець Олександр Сидоренко. Він і представлятиме Сумщину на всеукраїнському етапі конкурсу. Але поїде не сам, прихопить з собою Віталія Сушка, якого визнали найвправнішим лісорубом серед юніорів. Катерина Іваненко, Олександр Новожон. На часі новини.